ТЦК виніс штраф, посилаючись на дані з реєстру «Оберіг». Однак в суді було скасовано такий штраф, оскільки згадки про «Оберіг» немає ані в законі, ані в підзаконних актах. Сьогодні будемо детально про це говорити. З вами адвокат Антон Болтик. Друзі, не забувайте підписатися на мій канал. Друзі, зараз майже все можна придбати в інтернеті, бо це дуже зручно та швидко. І страховку теж можна оформити онлайн всього за 5 хвилин в застосунку Hotline Finance. Адже тут ви не обмежені пропозиціями однієї страхової компанії. Ви можете перевіряти, в кого дешевше, в кого є додаткові бонуси, почитати відгуки та вибрати найкращий для себе варіант. Якщо щось пішло не так, підтримка сервісу завжди вам допоможе. Ну, наприклад, друзі, якщо зробили помилку або продали машину і хочете повернути назад частину коштів за страховку. А з моїм промокодом Болтик10 ви, як завжди, отримаєте гарантовану 10% знижку на автоцивілку від будь-якої страхової компанії на сервісі Hotline Finance. Друзі, завантажуйте застосунок та користуйтеся. Усі деталі в описі під цим відео. Головна теза із рішення суду: нормативно-правові акти не містять жодної згадки про «Оберіг», тому використовувати скріншот з «Оберігу» як джерело доказів суд не може. Ось так, друзі. У даній справі ТЦК посилались на те, що у процесі уточнення військово-облікових даних за допомогою інформаційної системи «Оберіг» було встановлено, що позивач не перебуває на військовому обліку. Звертаю вашу увагу, що згідно з вимогами Кодексу адмінсудочинства в категорії таких справ обов'язок щодо доказування правомірності свого рішення покладається саме на відповідача, тобто саме на ТЦК. По суті справи позивач звернувся до суду з адміністративним позовом до ТЦК про визнання протиправною та скасування постанови ТЦК, згідно якої його було притягнуто до адміністративної відповідальності за частиною 2 статті 210 КУпАП та накладено штраф. Позивач звертає увагу на те, що він перебуває на військовому обліку та останній раз перебував до ТЦК. Проте у певний день, коли він прибував, йому жодної відмітки у його облікових документах не поставили. Також позивач пояснив, що при складанні постанови йому в усній формі повідомляли, що згідно даних з електронного реєстру під назвою «Оберіг», як ви зрозуміли, він не перебуває на обліку в будь-якому ТЦК. При цьому з даними цього реєстру його не ознайомили, не надали жодного витягу з цього реєстру, а також не забезпечили наявності такого доказу, як вони зазначають, інформація з реєстру «Оберіг». Все це виніс Верховинський районний суд Івано-Франківської області. Друзі, посилання на рішення суду я, як завжди, залишаю в описі під цим відео. Розглядаючи дану справу, суд визначив, що посилання ТЦК на те, що факт неперебування особи на військовому обліку встановлено За допомогою цієї системи «Оберіг» не можна вважати належними та допустимими доказами. Чому? Тому що посилання на інформаційну систему «Оберіг» профільне законодавство взагалі не містить. Дуже знайома ситуація, коли я у попередніх своїх відеоматеріалах зазначав, що законодавство України не містить згадки про застосунок «Резерв +. Подивіться це відео, хто ще не бачив. Аналогічно, ані у профільному законі, ані в підзаконних актах, що регулюють питання військового обліку і мали бути доведені до громадськості шляхом опублікування у друкованих виданнях або ж у відповідних базах нормативно-правових актів, не міститься посилання на реєстр «Оберіг». Суд, в свою чергу, посилаючись на норми постанови Кабінету міністрів, дійсно вказував, що наведені положення підзаконного акту, порушення яких ставить в провину позивачу, дійсно передбачають обов'язок призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Які ж це обов'язки? Нагадую, з'явитися до відповідного органу в строк, визначений для цих документів. Для чого? Для взяття на військовий облік та визначення призначення на особливий період, оформлення військово-облікових документів, проходження військово-лікарської комісії та інші. Ми це питання вже розбирали. Дійсно, суд звертає на це увагу і також про це зазначає, оскільки це визначено чинним законодавством. Відтак, для притягнення особи до адміністративної відповідальності за порушення вказаних положень підзаконного нормативно-правового акту особа, яка уповноважена складати постанови, представники ТЦК, повинна, в свою чергу, друзі, доводити та довести, що особа, отримавши відповідне розпорядження або, наприклад, повістку, не з'явилася до компетентного органу у встановлений строк для взяття її на військовий облік чи виконання інших передбачених чинним законодавством дій. Звертаю вашу увагу, що матеріали справи взагалі не містять належних доказів того, що позивач не перебував на такому військовому обліку на момент винесення такої постанови. Посилання відповідача на те, що факт неперебування позивача на військовому обліку було встановлено за допомогою «Оберіг», не підтверджений належним і допустимим доказом. Про це чітко декілька разів суд зазначив в своєму рішенні. Також, друзі, звертаю вашу увагу і хочу повідомити, що з 8 липня по 22 липня в нашому клубі буде діяти акція «Знижка на вступ 20%». Долучайтеся, друзі, до нашої спільноти. Усі деталі в описі під цим відео. А також не забувайте про те, що ви завжди маєте можливість придбати ось такі дуже корисні практичні рекомендації наших адвокатів, оновлені зі змінами згідно норм чинного законодавства. Дуже корисна інформація саме тут. Придбати, переходьте в опис під цим відео, там буде лінк, переходьте. Так, а ми з вами повертаємось до рішення суду. Що також дуже важливо. Суд, в свою чергу, критично оцінює долучений відповідачем витяг із системи «Оберіг», в якому зазначено, що позивач взятий на облік ТЦК, оскільки з такого витягу неможливо встановити, звідки саме отримані, зазначені в ньому дані і чи дійсно він отриманий із відповідної системи.
Більше того, відповідачем, тобто ТЦК, не надано до суду жодних даних щодо порядку функціонування системи, інформації про те, які відомості містить чи повинна містити така система, і хто саме наповнює таку систему. Суд звертає увагу, що відповідно до закону України про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, і я звертав про це, в Україні функціонує єдиний державний реєстр військовозобов'язаних, резервістів, призовників. Посилання на інформаційну систему «Оберіг» вказаний закон взагалі не містить. А відповідно до 62-ї Конституції усі сумніви щодо доведеності вини, вони тлумачаться на її користь. Все, друзі, постанова була скасована. Ось таке, друзі, дуже цікаве рішення виніс суд. Бачите, як дуже стрімко розвиваються події. Про відповідні обставини згідно норм чинного законодавства, прогалини, які наявні в цих визначених законом нормах, нібито, які вони поприймали. Є дуже багато моментів, є дуже багато колізій. І коли суди починають розглядати відповідні категорії справ щодо оскарження таких постанов ТЦК, досліджують повно, всебічно та об'єктивно матеріали, які підтверджують вину особи. І ось у цьому випадку так і відбулося. Суд переглянув усі докази, які були по справі, встановив певні обставини, проаналізував і зробив таке заключення. Так, ми розуміємо, що це лише перша інстанція. Можливо, буде апеляція, можливо, не буде, однак такі тези ми вже бачимо. І ось такі моменти. Далі, дуже цікаві обставини стосовно ще резерва плюс, бо багато хто подивився навіть моє відео і, напевно, не зрозумів, про що йде мова, напевно, не почув те, чого повинні почути. Тому, друзі, ми зробили запит на Кабінет міністрів України, на Міністерство оборони стосовно цієї системи «Резерв +. Бо я як адвокат, як юрист, як людина, яка надає кваліфіковану юридичну допомогу своїм клієнтам, повинен розуміти, на що саме ми посилаємось. І ми про це також говорили. Відповіді поки що не прийшли, однак вони вже отримані, тому чекаємо, що, скоріш за все, найближчим часом ми отримаємо певні відповіді і зрозуміємо, чим взагалі передбачений цей резерв плюс, яким нормативно-правовим актом. Тому що на один із них вони посилалися, зазначили, що він прийнятий, однак він засекречений, ніхто його не бачив. Ну, дуже багато питань виникає. Хотілося б отримати на них відповіді, тому що час іде, і ми розуміємо, що згідно норм чинного законодавства України на сьогоднішній день оновити свої дані, стати на військовий облік, пройти військово-лікарську комісію, як визначено законом, всі повинні до 16 липня, оскільки потім спливає певний строк і почнуть виносити постанови і присилати їх. І тоді буде взагалі дуже цікаво, оскільки багато хто, я знаю таких людей, будуть йти до суду і оскаржувати такі постанови, сплачувати відповідний судовий збір, потім його повертати, а можливо, якщо буде скасований такий штраф, компенсувати певні витрати за незаконно прийняте рішення, компенсувати витрати на адвоката. Ну, подивимось, як воно буде. Тому, друзі, не забувайте про те, що ви завжди маєте можливість долучитися до нашої спільноти. Ми працюємо кожного дня з 8 ранку до 8 вечора, без вихідних, без святкових, займаємося питаннями стосовно незаконних дій ТЦК, допомогою в оформленні відстрочок законної, аналізу документів, а також допомогою на дорозі від незаконних дій працівників поліції. Тому, друзі, долучайтеся також до спільноти, якщо вам потрібна наша юридична підтримка. Не забувайте, друзі, підписатися на цей канал, щоб завжди знати свої права та вміти ними користуватися. А ось також посилання на мій телеграм-канал. Переходьте, там також багато чого цікавого. Бережіть себе і усім вам мирного неба.